Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео подивимося тему про місто Харків. Пройшла така інформація, що 15 січня Росія може почати новий наступ під Харковом. Як повідомляють джерела видання The Telegraph, російська армія готується до наступу на Куп'янськ і околиці. Давайте запитаємо у карт, чи дійсно Росія готується до повторного наступу під Харковом на Куп'янськ і околиці. Давайте запитаємо січень місяць. Карти не дуже люблять такі прям точні дати, тому січень місяць наступ росіян. Так, на жаль, готують, вже є певний розроблений план, і тут в нас шістка жезлів. Шістка жезлів може безпосередньо відповідати за рух, а також взагалі це карта, на жаль, переможця. Я так розумію, що по цим картам все-таки певний якийсь прогрес на цьому напрямку в них може бути. І це може зроблено бути якось під шумок вночі, тому що тут карта місяцю. Також ось ці карти мені кажуть, що, можливо, вони будуть діяти через певних зрадників. Тому що тут у нас трійка кубків, тут карта місяці, верховна жриця, тобто за допомогою певного якогось обману, хитрих якихось дій, дійсно вони можуть мати невеликий прогрес на цьому напрямку. Але знову ж таки, у нас на дні колоди карта башня. Глобально і масштабно прогресу на цьому напрямку вони мати не будуть, тому що тут у нас королева жезлів, наші теж знають про їхні плани, наші теж готують для них сюрпризи і смаколики, і будуть їх намагатися максимально стримувати. Башня говорить, що глобальні ось ці їхні плани по захопленню взагалі Харкова і всієї області в них проваляться, але, на жаль, певний прогрес дійсно може бути. Це може бути не у найближчий час, а трошки пізніше, тому що тут, в принципі, пентакливі карти, які кажуть, що чекають вони зараз на певну підтримку, на певну допомогу, тобто це людський ресурс, щось із техніки, і тоді вже, на жаль, підуть. Але все-таки хочу наголосити, що глобального прогресу в них не буде, тому що башня говорить сама за себе. Давайте запитаємо так, чи є у росіян план захопити саме місто Харків?
Що саме цікаве, тут на дні колоди в нас карта Сонця. Саме на цій карті намальована мама і маленька дитина. Вони вважають Харковом своєю дитиною. Я не знаю, як по-іншому назвати, але ви суть саму зрозуміли. Що у нас по цим картам? Тут в нас туз кубків. Тобто, ну дуже їм хочеться. Це їхнє велике-велике бажання. Хочеться, аж не можеться. Але, знову ж таки, перша карта – п'ятірка пентаклів. В них не вистачає для цього ресурсу. Ніякого ні техніки, ні людського ресурсу, щоб захопити місто Харків. Тому по тузу мечів, на жаль, вони будуть завдавати по Харкову ракетні удари. Ось такий поки що в них план. Але ми зараз про обстріли ще додатково запитаємо. Давайте ще так запитаємо. Все-таки по-іншому, ще раз себе перевіримо. Яка вірогідність того, що Росія може окупувати місто Харків у 2024 році? Знову ж таки, помітьте, та ж сама карта, в нас тут паж пентаклів. Тобто певний прогрес саме у області, ось на цьому Куп'янському напрямку, в них, на жаль, може бути. Так, вони дуже хочуть захопити місто Харків, але їх чекає велике розчарування, тому що трійка мечів – це удар у саме серце, це крах усіх їхніх планів, бажань, не зможуть вони реалізувати те, що вони дійсно хочуть. Їх чекає на цьому напрямку велике-велике розчарування. Можливо, навіть хтось їх і зрадить, тому що вони понадіялися на когось, це може бути якась досить молода людина, але вона їх зрадить. Вони зустрінуть жорстке протистояння. Тому окупації Харкова не буде. Давайте ще подивимося, що чекає Харків до кінця січня 2024 року по обстрілам. На жаль, обстріли будуть, тому що тут такі досить негативні карти. У нас тут королева мечів і лицар кубків. Тобто будуть вони, по-перше, направлені на наших військових, а по-друге, на там, де наші військові пересуваються і техніка пересувається. Ось це їх дуже цікавить. По-друге, не подобаються мені дуже ось ці карти, тому що може виникнути досить таки руйнівна ситуація, що пов'язана саме з водою. І тут навіть можуть бути жертви і великі руйнування, великі втрати. Тому, будь ласка, будьте дуже-дуже обережними щось із водою. Тут дев'ятка пентаклів я доклала. Тобто це не тільки переміщення якихось важливих для нас ресурсів, це ще можуть бути склади, це ще можуть бути підприємства, які щось виробляють. Також дев'ятка пентаклів може показувати мені торгові центри і все, що пов'язано з відпочинком. Трійка пентаклів Знову ж таки, можу говорити про підприємства, фірми, заводи, які щось виготовляють, щось виробляють. Плюс ця карта мені колись показувала і церкву, і якусь культурну спадщину нашої країни, тобто в архітектуру якусь, на жаль, можуть потрапити. Тому, будь ласка, бережіть себе і своїх близьких, тримайтеся, мої рідненькі. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я його залишу в описі під цим відео. Я вам буду дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!